Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторювати геометрію. На прикладі сьогоднішньої задачі ми пригадаємо з вами властивості 8 класу. Отже, задача. Коло, вписане в рівнобічну трапецію, ділить точкою дотику бічну сторону на відрізки 8 і 18 см. Знайдіть площу трапеції. Отже, маємо рівнобічну трапецію А, Б, С, Д. Це означає, що АБ і СД рівні. Цю трапецію вписане коло з центром у точці О. Необхідно точка дотику цього кола до бічної сторони ділить бічну сторону на відрізки 8 і 18 см. Необхідно знайти площу цієї трапеції. Спочатку спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Починаємо розв'язання із формули площі трапеції. S дорівнює А плюс Б ділити на 2 множити на H. А і Б – це основи трапеції. H – це висота трапеції, тобто півсума основ множити на висоту. Оскільки трапеція – це чотирикутник, і вона описана навколо кола, то за відповідною властивістю сума протилежних сторін цього чотирикутника рівні. Тобто BC плюс AD дорівнює AB плюс CD. BC плюс AD – це і є А плюс Б. А плюс Б ділити на 2 – це АД плюс БС ділити на 2 дорівнює АБ плюс СД ділити на 2. Тобто сума двох протилежних сторін дорівнює сумі двох інших протилежних сторін цього чотирикутника, який описаний навколо кола. Дорівнює АБ і СД рівні, оскільки це бічні сторони рівнобічної трапеції. Тому ми можемо СД замінити на АБ, і формула перепишеться у вигляді 2АБ розділити на 2. Це скоротимо, лишається АБ. АБ дорівнює сумі відрізків 18 і 8 см, оскільки точка К ділить АБ на дві такі частинки, а довжина відрізка дорівнює сумі частин, на які він ділиться будь-якою внутрішньою точкою. Отже, це дорівнює 18 плюс 8 дорівнює 26 сантиметрів.
Ми з вами знайшли ось першу частину цієї формули, перший множник, півсуму основ. Тепер треба знайти висоту. Для цього сполучимо вершини А і Б із центром вписаного кола. Центр вписаного кола розміщений на перетині бісектрис, тобто АО і БО бісектриси. Кути СБА і ДАБ утворені паралельними і січною. Це два односторонні кути. Бісектриси односторонніх кутів, утворених паралельними і січною, перетинаються під прямим кутом. Таким чином ми дістали, що трикутник АБО прямокутний. Запишемо ці міркування. АО і БО бісектриси. АО перпендикулярне до БО. Трикутник АБО прямокутний. Тепер проведемо радіус цього кола із точки О до точки дотику. За властивістю дотичної, радіус, проведений у точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Тобто відрізок ОК, висота прямокутного трикутника АБО проведена до гіпотенузи. Запишемо цей факт. КО висота. Тепер ми можемо використати з вами метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. А саме, квадрат висоти прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. А на гіпотенузу С, катет Б на гіпотенузу С. Для нашого випадку дана формула запишеться в такому вигляді. КО у квадраті дорівнює КБ множити на КА. Якщо підставимо відповідні значення, одержимо КО у квадраті дорівнює 8 множити на 18, тобто 144. Звідси одержимо КО корінь із 144 12 см. Це ми з вами знайшли висоту цього прямокутного трикутнику і одночасно це є радіус вписаного кола. Тобто радіус дорівнює висоті КО, і це дорівнює 12 см.
Висота трапеції, перпендикуляр проведений із вершини тупого кута до протилежної основи, дорівнює двом радіусам вписаного кола. Тобто BH, це в нас висота трапеції, дорівнює 2R, тобто 2 множити на 12 за знайденим, дорівнює 24 см. І залишилося підставити в формулу площі одержані значення. Одержимо площа трапеції дорівнює. Замість А плюс Б ділити на 2 ми записуємо 26. Множити. Замість H пишемо 24. Дорівнює. Перемножимо 26 на 24. 4 на 6 – 24. 4 пишемо 2, запам'ятали. 4 на 2 – 8 і 2, які ми запам'ятовували, 10. 2 на 6 – 12, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4, 1 – 5. Додаємо, одержимо 624. 624 сантиметри квадратні – це площа цієї трапеції. А тепер переглянемо з вами хід розв'язання і пригадаємо властивості, які ми з вами використали. Перш за все, трапеція рівнобічна. Це означає, що бічні сторони рівні. Основну властивість довжини. Довжина відрізка дорівнює сумі частин, на які ділиться будь-якою точкою. Площа трапеції, вірніше її формула ми використали. Властивість чотирикутника, описаного навколо кола. Властивість бісектрис односторонніх кутів, утворених паралельними і січною. До речі, те, що BC, АД паралельні, ми зробили висновок із означення самої трапеції. Точка перетину бісектрис є центром вписаного кола. І використали також властивість дотичної, що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної, і метричне співвідношення у прямокутному трикутнику. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.